Я зараз нахожусь в цьому сквері, дуже гучно їдуть машини, я не зможу їх трошечки притушити. Це сквер Саламандра в Харкові, там, де знаходиться пряжний магазин Ярна. І поки що тут ще все не прикрашено, але невдовзі почнуться тут монтажні роботи, тому що я бачила, що дівчата вже нав'язали. Я також приймаю участь, беру участь, да, як правильно казати, буду, вибачте, виправляти себе в цьому проєкті. Проєкт організувала наша Олена з каналу «Ще пара рядочків». Це така жіночка з великою енергією, з великим бажанням творити. Тому невдовзі все це преобразиться і буде дуже-дуже, я сподіваюся, гарно. Ярна також посприяла цьому, давала нам пряжу на квіти, на деякі листочки. Хто за мною все ж таки, як це скажуть, слідкує так у соцмережах, в Інстаграм, у Фейсбук, я викидала все це. Боже, гучно, я більше не буду знімати, я краще потім все це переозвучу. Цікаве буде оце, мабуть, дерево, саме цікаве. Я чекаю на це. І я думаю, що ви також, і ви все це побачите швидше, ніж я. Тож <laughs> переходимо до справи.
Це треба було нам сьогодні вже його зшивати.
Я не можу.
Ну,
Я теж думаю.
А ми так і розговорювали, що сьогодні ми щось трошечки пошиваємося.
Так, собираємося, йдемо.
Да, все туди.
Мне не нравится, что вони всі камеї.
А,
Слово «шить» вообще не нравится.
Не, не, ты не поняла. Вот смотри, ты связала, бок- я не на- Шить трикотажным швом, это совсем другое.
Отсутствует слово «шить». Два раза «шить» меня вообще приводит в ступор.
А то, что ты не... Ну, я ж, я вообще...
Я когда вяжу игрушки, у меня
Не, игрушки это понятно, я тебе объясняю.
І мати прийшли.
Так, дивимося, це ж ми підготувалися.
Як повісся.
Красу, красу. Наталка принесла, вона каже, що вона не блогер, нічого не знімає. <laughs> Будемо ділитися. Тут процес у нас просто йде швиденько.
Диви.
Тут всі прикрашають. Боже, ну це ж неймовірно. Цю атмосферу просто треба відчувати. Ну,
По очереди. Ты сидишь первая, я потом подхожу, знаешь, типа скрытой камерой снимаю, поняла? Ну, короче. Да. Да, вообще было кру- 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 круто, конечно, вокруг фонтана, знаешь, и потом снять.
А что, все возьмут? Все, все возьмут и
Ой, да, там же большие, как лежачок. Не, нам надо так, щоб, нам надо так, щоб в самому центрі.
Да, да.
Щоб ми дивилися, щоб на нас усі дивилися, щоб людей багато там було.
плани, плани, плани на майбутнє. Де ще дерева шукаємо? Саржин Яр вже <laughs> окупуємо.
Так, сразу скажу, що в тебе, кстати, дуже підходить сумка зелена, розова, все. І
Анічка, ну попрацюй.
де ти такі? Ой, на моє кольцо
Я ж хочу, дівчаточки, я ж хочу цю красу зняти.
У меня Так, дівчаточки, підключення.
Боже, ви подивіться, що тут буде.
Ось подивіться, які в нас тут космічні штуки будуть.
Воно просто це...
Просто космічні штуки. Їх зв'язали.
Ну, давайте оця мені.
Пішла опять к, ство- к дереву, к стволу. Ну, це все зробила вона. Взагалі усі дівчата, які сьогодні, ну не тільки тут сьогодні, багатьох дівчат, хто долучався, тут немає. Багатьох дівчат, які не долучались до нас, але вони харківські петлі, вони нас усі підтримують, вони нам за нас усі вболівають.
Як ми?
Давай.
Боже, це просто...
Воно так і мало бути.
Тягни, що тобі так, подожди, подожди, подожди. Я мені нічого не треба. Я собиралась оці штуки тягнути той чорт.
Я вже це перебрала.
Да, я не будеш її обрізати. Так, давай. Девочки, все, добре, давай, все всі работают, сейчас
А вот еще ниточка, Наташ. Обре... Вот, вот.
Ми все ще в процесі. Там натягують ту красу.
Сначала обвязываем дерева, дивимося на ще дальше сама главная красота буде.
Как тогда можно?
Які у вас альбіносики?
Гирлянда, що делать гирлянда. Ми нав'язали запас. Банк хоче нас проспонсировать.
Надихнуть, так би мовити, ви не проти, скажете банку. Скажете банку, що дівчатки не проти. Якщо банк ссуда нам не нужна. Угу. А, нам нужен буде, если у вас есть острый ножик, потому что у мене ножницы, да?
Есть, Леночка, захотите, спрашивайте.
Ну, бачите, лестницу я взяла. <clears throat> Даже дві. Ну, пока що це соответствует моим этим самым. Э... Хто ми? Харківські петлі! Що ми робимо? Друкуємо! Де? Сумська сімнадцять!
Я прибігла, я відпросилася знову з роботи. Ну це треш, я думала, мене скоро звільнять з такими віду. Але я повинна була це бачити, я не могла це пропустити. Ви тільки подивіться. Зараз дівчатка вже всі спілкуються, тут йде, ну, давайте ми з вами підійдемо поближче, подивимося на це дерево. Тепер вже і я його бачу. Тут, бачите, а, ну, неймовірно цікава така виконана гачком мозаїчна курка в нас з цими яскравими яйцями. Ну, це просто вибух краси, цікавості і такого інтерпретації такої. Дівчата все це подов'язували. Дивіться, навіть ці, як це цікаво, коли кожна майстриня привносить щось своє. У мене такі вони дитячі, бачите, получилися. А тут така більш, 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 більш. Оці бджілочки від Анни, Анна Ді канал. А, листочки. Що я хотіла? Я хотіла тоді ще Зіночку шукала. От вона зв'язала саме стовпчиками, ми бачимо, так? Зараз я вам покажу. Це також її. Ще в нас тут десь була, була, були листочки, які зв'язані. О, о, оце спицями, воно видно. І десь були мої, які в'язала я туніським гачком. Я їх показувала, тобто, можливо, вони там десь з тої сторони, я не буду вже залазити, але а, соняшки, які навіть з очками, бачите? Ну, це вже така Хочеться ж все це вже роздивитися, як воно з усіх сторін. Зараз я відійду, щоб ви бачили, що тут також воно все прикрашено. Ну, тобто, о, такі молодці дівчата, які все це... І ви не розумієте той захват і натхнення, з яким все це відбувалося, з яким це в'язалося, з яким це все збиралося. Тож там на тому дереві зараз йде фотосесія, я теж хочу туди <laughs> достоятися колись. Аня працює фотографом. Дуже висвічує, тому не видно оці всі моменти, але вони в нас
Так, дівчата, тоже прямий ефір. Но поки я буду в прямому ефірі, не залазьте туди, щоб було красиво, если, щоб, если мы поліземо на это.
є.
Окей?
А попідвісили дівчата всі ці,
Я ж кажу, нам надо прийти.
довели до ті яєчки, які я робила і майстер-класи, все.
А де Юля? Наташа?
Ці квіти взагалі неймовірні, вони мені так подобаються.
Я ж кажу, я сьогодні на роботі показала ще раз повторю. Сьогодні дівчата кажуть, а де це, кажу, в Харкові. Та ти що? А хто це зробив? Кажу, дівчата харківські, кажу, я там брала участь.
Ну, тут можна просто стояти, роздивлятися. Так що Харків всі на фотосесію.
Усім великий-великий привіт. А я вирішила провести пряму трансляцію.